Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Це у мене кабачки. Тремо на грубу тертку. І будемо зараз щось смачне готувати. Кабачки бажано молоденькі. Ну, я не знаю, чи я всі терти буду. Мені треба побачити, скільки буде самих кабачків. Ось. А чи всі я потру чи ні, то побачимо. О. Ну, зараз я потру, то тоді покажу, скільки я потерла. Ось, і будемо щось з ними смачненьке готувати. Я думаю, буде смачно. Та й ото таке. Ну, а поки я тру, хто ще не підписався, не забувайте підписатися, написати коментар, задати питання, яке ви хотіли почути відповідь. Ось. Як хто підписується, не забудьте нажати дзвоник, щоб прийшли вам всі сповіщення, коли я викидаю нове відео чи виходжу в стрім. І будемо спілкуватися. Ну і не забувайте заходити до моєї доці Олі на канал Життя в Польщі. Посилання я буду ставити в коментарях. І на мій другий канал про кози Я і мамині тваринки. Бо часто тут питають, а де ж кози? Кози на другому каналі. Так, щось такі то справи. Ну, а я зараз потру і тоді включуся. Покажу, що я буду робити далі з тими кабачками. А ми будемо зараз готувати з ними смакоту. Так, самого довшого кабачка я тільки маленьку частину потерла, то покришила. Будуть кози їсти або свині. Так. Посолити і перемішати. І оставити на пару хвилин, щоб пустило юшку. Щоб з кабачка виділилася вся лишня волога. Ну, а я за той час, поки буду стояти, застелю пергаментом пательню і підготую для того, щоб можна було, як розмішаємо, потім зразу на пательню виляти і поставити в духовку. Ось так. Віджимаємо всю лишню вологу юшку якомога лучше.
О, ось так. Всю юшку віджимаємо. Її вилім. Кози з'їдять, посмакують. Вони таке люблять. Та й свині не відказуються від кабачків. Не знаю якого, ну мої люблять. О, це у нас буде основа. Додамо сюди яйця, перець, чуть-чуть соди, муки. Ось. І розколотимо таке тісто. Ось так. Бачите, скільки юшки вийшло. Так, вибила 3 яйці. Не знаю, видно, не видно, видно. 3 яйці. Трошки соди, трошки меленого перцю. Сюди я часнику давати не буду. Я часник буду давати в начинку. А хто хоче, то може і сюди дати часнику. Я давати не буду. Ось так. Замішую. Яйця в мене великі, бо це в мене качачі яйця. Качка шипунка несе, то яйця великі. Таких курячих, напевно, треба зо 4 взяти. О. Вона почала нестися, думаю, хай там. Поки несеться, ще поживе, яйця будуть. Ось. Яйця шипунівка дуже корисні. Значить, будемо їсти, поки несеться. А перестане тоді. Тоді усьо. Так. 3 ложки, ну не знаю, чи ще буду давати, зараз подивлюся. Чи хватить.
О, духовку не включила. Забула включити духовку. О, от тепер хватить. От тепер хватить. Зараз вимішаю і тоді покажу далі. Так, знаєте, що забула? Сметану забула. То в мене збирана сметана. Забула. Думаю, якось брала, що мені та кружка йшла якраз. Якраз йшла мені та кружка тієї муки. А то щось дивлюся, остається. Думаю, що це таке? А я сметану забула. Ой, забула, забула. Ну нічого. Зараз розмішаємо зі сметанкою. І додамо ще тієї муки. Так що є таке діло. Так, висипала всю муку і вимішала. Ось таке тісто. Так, беремо пательню. Так, питання було там, що кожний день готуєш, в тебе роботи нема, і коли ви встигаєте все з'їсти. Кожен день всі готують, то раз, а друге, я так кажу, як є, я кожен день не готую. Я один день стаю, наготовлюю на 2-3 дні, і тоді остальні дні я працюю. А вже на кухню не йду. Маю те, що є, та їмо. Трошки загрубий, забагато кабачка втерла, ну нічого. Буде грубший рулет мій. Так уж бить, ніц не зроблю.
Ось так. І відправляємо в духовку при температурі 180 градусів до готовності. Скільки часу, не знаю точного, десь приблизно 25-30 хвилин. Це залежить, як ваша духовка пече і при якій ви температурі ставите пекти, це все залежить від вашої духовки. Печемо до готовності. Фольгу помастила олієм. Так, ось такий вийшов мій рулет. Ось такий переклад. Зараз я зробила начинку: сир з часником і сіль. Помастимо і закрутимо. Це не сире, це все файно, я просто віддерла фольгу. І забагато віддерла середини. Так, і тут дирку зробила. Ну нічого, таке буває. Зараз ми сиром заліпимо. І зараз помащу, скрутимо. І тоді, як застигне, вже покажу, який він в мене вийшов. Ось так що будемо перемащувати і тоді дивитись, пробувати. Вже як застигне, то тоді вріжу, покажу. Ще можна, як помастите сиром, посередині таку наздовж одну полоску положити з помідорів, щоб було гарно. Ну, то таке вже, як хто бажає. У мене буде без помідорів. В сир можна додати любої зелені, яка вам подобається. Ну, а зараз подивимося, який мій рулет вийшов. Бо я вчора ввечері його забула попробувати. Поїли кавуна, Наталя купила. Полягали спати. Я завернула, щоб файно застиг. Ось так виглядає. Вріжемо його. Ось так. Ріжеться дуже гарно. Ось так. Такий. Дуже-дуже, дуже-дуже ароматний. Дуже гарно чесничком пахне. О, сирна начинка, сирний крем, чи як сказати. Ось. Ось так. О. Ось так. Цей назад завиню. Ложу в холодильник. Ось так.
Бачите, як виглядає. Дуже гарно. Ну, зараз попробуємо і скажемо. Тут начинку можна любу робити, хто яку любить. Знаєте, їх посолодити, ті кабачки не посолити. І зробити солодку начинку, і буде то смачно. Гарно так пройшов. З часничком. Я в сир багато часнику дала. Але смачно. Нікого не заставляю запивати молоком. Ну, а я запиваю, мені так смачно. Можна сметаною зверху помастити. Тоже смачно буде. А можна просто так їсти. Дуже смачно. Так що готуйте, смакуйте. Всім всього самого найкращого. Мирного неба, міцного здоров'я. Миру, спокою, затишку. Скоріше нам всім перемоги. Па-па-па-па.